Доброго вечора. Сьогодні на порядку денному програми «Суспільний діалог. Квартирне питання». Не менше п'ятдесяти років треба середньостатистичній українській сім'ї, аби відкладати гроші на квартиру. Такого висновку дійшли журналісти газети «Діло». Вони аналізували динаміку росту цін на житло, а також реальні доходи громадян України. Проте президент України Віктор Янукович заявив, що житло в Україні стане доступним. Йдеться про кредити два-три відсотки на десять-п'ятнадцять років. До вашої уваги пряма мова з цього приводу прем'єр-міністра України Миколи Азарова.
Надзвичайно серйозних зусиль треба докласти, щоб відродити в країні будівельний бум. Програма «Доступне житло» покликана років за десять повністю вирішити в країні квартирне питання, насамперед для молодих сімей. Охопити ця програма має всі сім'ї з середнім доходом біля п'яти тисяч гривень на місяць. І треба будувати приблизно по сто тисяч квартир на рік. Водночас треба будувати відповідну кількість дитячих садочків і шкіл, щоб обоє батьків могли працювати і забезпечувати виплати за іпотечними кредитами. Я розумію, що після багатьох років зневіри і недовіри людей до влади виникає питання, чи реально це все? Чи не збудовано це плани на паперовому фундаменті, на друкарському верстаті? Твердо кажу, цілком реальні, фундамент для них один – це зростання економіки. За двох умов – стабільність в країні і максимальна економічна свобода.
Ми почули коментар з цього приводу прем'єр-міністра України Миколи Азарова. Пане Володимире, скажіть, які на зараз існують програми для забезпечення житлом громадян України? Це не має на увазі не тільки молоді сім'ї, а й люди, які хочуть зводити житло десь у селах.
Добрий день всім. Дійсно, для того, щоб почати розмову, потрібно зрозуміти все-таки, які сьогодні програми по забезпеченню житлом працюють в області. Тобто, якщо проаналізувати, у нас в області працює декілька програм.
У нас є програма, це є державна програма забезпечення молоді житлом, це є забезпечення для молоді. У нас є програма будівництва доступного житла. У нас є програма будівництва індивідуального житла, яка називається «Власний дім». Є окрема програма, це є комплексна програма забезпечення житлом військовослужбовців. Я б хотів сьогодні більше зупинитися, власне, на програмі «Доступне житло» і на програмі молодіжного житла. Тому що, якщо, як ви знаєте, значить, на виконання доручення президента України щодо забезпечення послідовного впровадження державної соціальної політики щодо покращення стандартів життя було засідання Кабінету міністрів і, відповідно, прийняте, прийняте рішення про те, що Мінфіну, Мінрегіонбуду, державній іпотечній установі в трьохтижневий термін потрібно напрацювати механізм, по якому мешканці мали би можливість отримувати пільгові кредити через іпотечну установу. Відсоткова ставка повинна бути три відсотки терміном на п'ятнадцять років.
Наскільки це реально? Наприклад, у Європі там відсотки йдуть від трьох з половиною до чотирьох з половиною і терміни кредитування набагато більші. Який буде механізм?
Ну, ви розумієте, значить, звичайно, значить, відсотки на Заході є значно нижчі, ми це прекрасно знаємо. Але, власне, ініціатива президента чітко підпокрес-, під, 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 показує про те, що ми повинні дати реальну відсоткову ставку. Сьогодні для того, щоб будувати доступне житло, принцип будівництва доступного житла, держава забезпечує тридцять відсотків, сімдесят відсотків повинна забезпечити цей мешканець, який хоче отримати квартиру. І кошти держава пропонує, але є проблематика. На сьогоднішній день мешканець Львівщини, а це має бути мешканець, який перебуває на квартирній черзі, це є умова програми доступного житла, він не має можливість сплачувати відсотки і тіло кредиту, коли він звертається в банк і коли йому пропонують відсоткову ставку сімнадцять, вісімнадцять, а інколи і двадцять відсотків в гривні. І тому виникає проблематика. І можна купити житло, можна стати пайовиком в отриманні житла, тільки немає джерела фінансування. І, власне, тому ініціатива президента і доручення Кабінету міністрів про те, щоб забезпечити іпотечне кредитування три відсотки, для нас це є дуже великий крок. У нас ніколи такого кредитування не було.
Скільки мають заробляти люди, аби в тих три відсотки, скажімо так, війти? Кажуть, що достатньо чотири тисячі. Це йдеться суто про малозабезпечених, це наголосила Акімова.
Угу.
А експерти кажуть, треба заробляти там більше семи тисяч гривень.
Ні, ну дивіться, значить, ми математику зараз робити не будемо, але принцип, статистика. На сьогоднішній день у Львівській області сімдесят три тисячі людей, я округлюю, це є мешканці, які перебувають на квартирній черзі. Кожен з них має потенційну можливість при бажанні стати учасником придбання житла по програмі «Доступне житло». Відповідно, значить, є критерії. Людина має мати можливість фінансово, отримуючи свою заробітну платню, і якщо вона оформляє кредит через іпотеку під три відсотки, вона мала би мати можливість з зарплати сплачувати оцей відсоток і тіло кредиту. При зарплаті три-чотири тисячі гривень вона це зможе зробити. Але коли кредит був вісімнадцять-двадцять відсотків, нескладно зробити математичний розрахунок, яку частку зарплат, з, е, е, зарплати треба було би платити, це було нереально. І тому я рахую, що, власне, якщо буде прийнята постанова Кабінету міністрів про іпотечне кредитування на такі відсотки, це буде великим кроком і можливістю для того, щоб мешканці, власне, незахищені мешканці, мешканці, які перебувають на черзі, мали можливість отримувати доступне житло.
Зрозуміло, дивіться, ще хочу спитати, скільки на втілення цієї програми потрібно коштів? Взагалі-то політики називають і урядовці різні суми.
Ну, дивіться, значить, я не х-, у нас є програма доступного житла, Львівська обласна регіональна, де ми робили розрахунки, що у нас є черга сімдесят три тисячі мешканців і треба всіх забезпечувати послідовно. Зараз я б хотів сказати про цифри, ті, що були в одинадцятому році, і ті, що у нас були, що ми плануємо на дванадцятий рік. За десятий-одинадцятий рік у нас е, було придбано по програмі доступного житла тридцять вісім квартир. Ці тридцять вісім квартир, це державна підтримка була чотири мільйони гривень, і мешканці профінансували за свої кошти, отих сімдесят відсотків, про які ми говоримо, це було орієнтовно п'ятнадцять мільйонів гривень. На цей рік ми, під, під, ми підібрали об'єкти, це мають бути об'єкти незавершеного будівництва, які ми направили в Київ, Міністерство регіонального розвитку, тому що ці об'єкти переглядаються міністерством і наказом департаменту затверджується перелік житлових будинків, на які накладається програма «Доступне житло». По наших об'єктах, які вже направлені в Київ, ми маємо можливість в цьому році, значить, збудувати приблизно сто тридцять квартир. Для того, щоб ми ці квартири збудували, нам орієнтовно потрібно дванадцять мільйонів гривень державної підтримки, державної підтримки під будівництво цих квартир. Тобто, щоб забезпечити тридцять відсотків. Ну, я хочу сказати, що розрахунок ведеться таким чином, що норма доступного житла – це є двадцять один квадратний метр на одну особу, і на загальну сім'ю ще можна додати десять з половиною метрів квадратних. Це є, так мовити, загальний розрахунок, скільки можна збудувати, скільки можна збудувати і на одну квартиру, скільки надати житла. І є зафіксована цифра, що є далеко немаловажно, по якій ціні забудівельник має право продавати житло, якщо це є категорія доступності.
І по якій ціні?
Значить, є дві цифри. Якщо це є в обласному центрі, це є п'ять тисяч триста шістдесят три гривні. Якщо це є за межами обласного центру, це є чотири тисячі триста шістдесят. Це індикативна ціна, вона є розрахункова по всій Україні різна, а для нашого регіону от є ті дві цифри. Якщо забудівельник пропонує по такій ціні, він попадає в програму доступного житла. Є момент, якщо забудівельник пропонує дорожчу ціну, і е, мешканець готовий, ну, будинок кращий в кращому районі, і мешканець готовий різницю доплатити сто відсотків, сто відсотків самостійно, така квартира теж може попасти в доступне житло. Тобто до ціни, для прикладу, п'ять тисяч триста шістдесят три, вона фіксується тридцять відсотків держава доплачує, сімдесят відсотків проплачує мешканець. Якщо ціна умовно буде шість тисяч гривень, то тих сімсот гривень різниці має сто відсотків проплатити мешканець. Це також є можливість придбати житло в іншому, можливо, районі, значить, з, з можливістю доплати індивідуально.
Йдеться тільки про новобудови чи якось зачіпається і вторинний ринок?
Ні, значить, зараз стоїть питання про те, щоб житло появилося швидко. Швидко воно може появитися тоді, коли є незавершене будівництво, коли потрібна фактично фінансова ін'єкція, щоб завершити будинок. Тобто це є перший етап. Другий етап, який зараз розглядається, це є етап е, будівництва нових будинків. Для цього мають бути земельні ділянки, і для цього, це є сама складна ситуація, потрібно мати наявні інженерні мережі. Ми в області пропрацювали близько шістдесяти ділянок, вони вже є зафіксовані по всій області, по районах, де можна будувати доступне житло. Зараз ми їх фактично завершуємо перелік, робиться зйомка, але є проблематика – це забезпечити наявність, я ще раз підкреслюю, інженерних мереж, тому що в ціні метра квадратного я, власне, наявність мереж відіграє велику роль.
Зрозуміло, а ми ще уточнимо, скільки сімей на Львівщині потребують покращення житлових умов, але зосередимося більше не в самому місті Львові, ну і в Львові так само, а в районах, які найпроблематичніші райони, візьмемо райцентри, до прикладу, і села, якщо в селах у нас ведеться будівництво.
Угу. Ну, дивіться, значить, я назвав цифру, сімдесят три тисячі мешканців перебувають на квартирній черзі. Це є загальна черга.
Це по області, так.
Звичайно, це по області. Звичайно, значить, більша половина черги – це є місто Львів, це є мешканці, які проживають в нашому обласному центрі і перебувають на черзі. В інших районах черги значно менші. Якщо подивитися, де в нас будуються будинки, де в минулому році будувалися будинки по категорії доступного житла, то крім міста Львова, крім міста Львова, у нас активно будинки будувалися в Самборі, будувалися будинки в Дрогобичі, ми подавали будинки в місті Винники, Мінрегіонбуд для програми доступного житла. І фактично зараз, от з початку цього року, ми на всі території давали інформацію: будь ласка, готуйте, готуйте реальні пропозиції, де у вас є незавершене будівництво, для того, щоб ми могли запропонувати ці будинки от в категорію доступного житла.
Зрозуміло, а ще по селах будівництво.
Значить, я зрозумів, значить, тобто це є інша програма, це програма, я вже називав, регіональна програма індивідуального будівництва, яка, так, яка називається «Власний дім».
Зачепимо цю тему. Як вона довго діє і скільки залучено вже грошей, людей?
Цю програму веде Львівський обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі. Це є окрема держструктура, яка, власне, веде це будівництво. Якщо взяти за одинадцятий рік, в них є своя черга, це є мешканці, які проживають на сільській території. Значить, вони здають пакет документів, перевіряється, що мешканці там проживають, ведуть господарку, І вони мають можливість, ці мешканці, отримувати кредити під індивідуальне будівництво. В минулому році більше ста осіб були в цьому обласному фонді, проходили через цей фонд. Було профінансовано двадцять чотири особи, які отримали кредити, і ще двадцять три особи були перехідні кредити, які в цьому році далі мають можливість користуватися послугами цих коштів. Якщо брати на дві тисячі дванадцятий рік, у нас передбачається дев'ятсот тисяч гривень, це є з державного бюджету на цю власний дім, на цю програму, і мільйон сто – це з місцевих бюджетів. Які там є обмеження? Не там це дається підтримка для будівництва власного будинку, значить, чи там квартири на селі. Тобто є величина е, суми, яку можна одноразово дати, ну, е, це є сто тисяч гривень, більше не надається. Інші кошти забудівельник отримує, шукає самостійно, і ці кошти надаються, власне, під три відсотки терміном на двадцять років. Це є, так би мовити, значить, категорія, по якій працюють. Зараз близько п'ятдесят сімей, значить, є, власне, в програмі цього індивідуального будівництва, які користуються цими послугами. Це також є відповідний певний стимул, що можна ці кошти залучати і можна будувати житло, власне, на селі.
Зрозуміло, зараз в Україні в середньому квартира десь коштує шістдесят тисяч євро, дохід громадян України за рік близько трьох тисяч євро, це так середньостатистично. Чи ці програми, вони якось знижують вартість житла в Україні на львівських прикладах?
Звичайно, дивіться, значить, тобто ми зараз обговорили питання доступного житла. Ми зачепили питання, що в Львівській області працює програма індивідуального житла «Власний дім на селі». Але окрім того, ще є програма, власне, молодіжного житла. Це окрема програма, яка також має свої джерела фінансування. Я би хотів зупинитися на цій програмі, тому що вона є досить цікава. Вона також має джерела фінансування і державний, і місцевий. І там є, власне, для багатодітних е, сімей молодих є цікаві умови і можливість отримання коштів. Тобто, якщо подивитися на цю програму, тобто програма молодіжного кредитування, там термін погашення кредиту є тридцять років. Це абсолютно великий термін. Значить, е, умовою е, отримання, можливості отримання коштів по цій програмі це має бути молоді сім'ї, це є до тридцяти п'яти років, значить, має бути чоловік, дружина, чи якщо е, тільки є, припустимо, дружина, значить, тобто є віковий, віковий ценз, бар'єр, і люди перебувають, звичайно, на квартирній черзі.
Бар'єр.
Але що там є цікаво, що сім'я, яка не має дітей, сплачує кредит з відсотковою ставкою три відсотки. Якщо є одна дитина в такої сім'ї, то тоді фактично відсоткової ставки нема. Це є нульовий кредит, фактично ви кошти взяли, позичили, і ви кошти маєте віддати ту саму суму. Коли є двоє дітей, держава погашає від суми, яку ви отримали, двадцять п'ять відсотків. А коли є троє дітей, то держава погашає від цієї суми п'ятдесят відсотків. Це є, звичайно, дуже цікаві умови кредитування.
Єдина ситуація, яка сьогодні є, що в нас от в фонді, власне, спеціалізована фінансова установа Державний фонд молодіжного житлового будівництва, який у Львові веде цю програму, в них є своя черга, своя черга, тобто людей, які в них реєструються, які мають ці категорії, і в них на тій черзі є тисяча вісімдесят п'ять потенційних кандидатів, які, ну, очікують кошти і готові скористатися власне цими коштами. Є відповідна програма, коли люди подають заявки, тобто скільки дітей, стаж роботи і інше, і вони попадають відповідно в цю програму, значить, на відповідне місце у цієї черги.
А скільки мають заробляти? Чи передбачено перший внесок? Скільки він становить згідно з цією програмою молодіжного кредитування? Тому що це насправді дуже цікаво і актуально завжди.
Тобто, дивіться, значить, ця програма, я вже сказав, працює яким чином, що ви маєте можливість отримати кошти, маєте можливість отримати кошти під відсотки або фактично без відсотків.
Без відсотків, так.
Тобто на дванадцятий рік по цій програмі орієнтовно у нас заплановано мільйон гривень ми маємо отримати з державного бюджету. В бюджеті Львівської області ми заклали вісімсот тисяч гривень. Це якби в загальний кошик, де на...
Тобто вона ще не діє, ця програма?
Ні, ця програма вже діє декілька років. Вона фактично діє ще з дві тисячі другого року.
А скільки людей отримали житло за цією програмою або сплачують зараз?
Е, на сьогодні по цій, по цій програмі, по цій програмі, тобто я вам сказав, тобто є можливість фінансуватися за рахунок державного і місцевого бюджету.
Так.
Я просто зараз кажу дві цифри.
Добре.
Це є державний бюджет близько мільйон гривень ми маємо отримати. Є бюджет Львівської області близько вісімсот тисяч. Місто Львів до цієї програми долучається приблизно більше чотирьох мільйонів закладено в міському бюджеті. І в нас ще є місто Дрогобич, який активно працює по цій програмі, двісті тисяч закладено в бюджеті Дрогобича. Тобто фактично на реалізацію цієї програми шість з половиною мільйонів гривень орієнтовно, це є ці кошти, які будуть зреалізовуватися. Але окрім того, сама установа ще, це є Державний фонд сприяння молодіжного житлового будівництва, вона має свій статутний фонд і має свої кошти, які також вони пропонують для молодіжного житла. Вони їх пропонують під десять з половиною відсотків, десять, якщо точно, кома сімдесят п'ять відсотків. Тобто молоді сім'ї ще мають можливість скористатися і цими коштами, це не вісімнадцять відсотків сьогодні. Ми не говоримо зараз про іпотеку, яка буде три відсотки, але навіть на ринку, тобто є сьогодні можливість отримати кошти власне спеціалізованої установи Державного фонду під десять кома сімдесят п'ять відсотків.
Чи можна, наприклад, перебуваючи молодим сім'ям під однією програмою належачи, перейти на іншу, там на тих три відсотки? Може бути такий варіант?
Ну, звичайно, якщо буде прийнята постанова Кабінету міністрів, а вона зараз розпрацьовується, і буде іпотечне кредитування, то, звичайно ж, це іпотечне кредитування, воно буде надаватися Мешканцям, людям, які перебувають на квартирній черзі, і тут же немає різниці, чи ти будеш чи ти будеш претендувати там на доступне житло, значить, чи на якусь іншу, ти будеш мати можливість отримати джерело фінансування, тобто кредит отримати. Е, іпотечне кредитування в першу чергу буде йти по доступному житлу. Тобто ми повинні здешевлювати будівництво доступного житла любими мірками. Для того сьогодні є відповідні підстави, бо є зміни і постанови Кабінету міністрів, і є позитив для будівельників, які будують. Коли продається квартира з перших рук від підрядника для людини по категорії доступного житла, не сплачується П Д В. Тобто є дуже багато моментів, де є можливість удешевлювати метр квадратний, і ціна квартири має ставати нижчою. Тому ці всі заходи мають, власне, і дати позитивний результат, щоб доступне житло було, власне, доступним, а доступне було в ціні.
А наскільки зараз забудовник готовий давати за квадратний метр? Вони завжди це пояснюють дорогими будматеріалами. Як може впливати, наприклад, навіть адміністрація?
Ну, дивіться, значить, от е, тут адміністрація не повинна впливати, тому що забудівник, він є все-таки приватник, він повинен бути зацікавлений в продажі, в продажі свого житла. Ну, якщо є приватний забудівник, його ж ціль яка? Якомога швидше продати.
Ну, але ж все одно влада якось контролює.
Ні, звичайно, значить, тобто ми, коли проводили наші зібрання і, власне, давали інформацію по доступному житлу по цих програмах, і мали зустрічі і з забудівельниками, і з банками, які кредитують, то ми говорили, що якщо є можливість, є доступне житло, є ціна, про яку я казав, п'ять тисяч триста шістдесят три гривні. Якщо є можливість піти в програму «Доступне житло», і ти навіть хочеш якісь квартири продати по сім тисяч гривень за метр квадратний, але все рівно в тих п'ять тисяч триста сімдесят три держава компенсовує тридцять відсотків, сімдесят відсотків оплачує мешканець. І якщо він готовий до сім тисяч доплатити свої власні кошти, це забудівельнику є вигідно. Питання стоїть, що ціна має бути, скажімо так, економічно обґрунтованою, але якщо вона буде не економічна, то забудівельник не продасть ці квартири. По тих мом-, по тих списках, що ми подавали сьогодні в Київ на Мінрегіонбуд, то в нас, скажімо, є три житлових будинки в районі вулиці Роксоляни, які йдуть на програму «Доступне житло», щоб мешканці знали. У нас є будинок на вулиці Величковського в місті Львові. Ми подали будинок на вулиці Сахарова, це в місті Винники. У нас є будинок по вулиці Дорошенка в селі Лапаївка Львівської області. У нас є будинок по вулиці Шухевича в Самборі і є по вулиці Коновальця в місті Дрогобичі. Це є такий, так мовити, перший транш, чи перший перелік житла, яке є в незавершеному вигляді і яке претендує на категорію доступного житла.
Давайте так підіб'ємо підсумки ще з цього приводу. Скільки забудовників зацікавлені, чи будуть задіяні в цій програмі, і банки це будуть державні банки, чи, можливо, комерційні вже мають в цьому якісь зацікавлення?
У нас на Львівщині, наприклад.
Ну, дивіться, значить, на сьогоднішній день комерційні банки дають кредитну ставку комерційну. Чи це буде під житло, чи це буде під якийсь інший продукт, ми з ними зустрічалися, їхня відсоткова ставка, ну, середня беремо вісімнадцять чи дев'ятнадцять відсотків, вона абсолютно не надається до доступного житла. Мешканці не зможуть платити таку відсоткову ставку. Тобто ми сьогодні говоримо про те, що якщо буде іпотечне кредитування, це, напевно, буде визначена або іпотечна установа, або це буде державний банк, ну, чи Ощадбанк, Укрексімбанк, можливо, хтось з них, розробляється програма, і мешканці будуть мати стосунки з державною установою. І тоді, відповідно, значить, коли це буде, тоді ми будемо розуміти механізм надання цих кредитів, і ми вже готуємо будівельників, ми з ними на наступний тиждень будемо зустрічатися, говорити їм, що буде шлях фінансування для людей. Давайте пропонуйте наступні об'єкти під програму доступного житла.
Тобто вже з травня можна очікувати на якісь реальні результати звідти, правильно?
Ну, бачите, значить, доручення Кабінету міністрів в трьохтижневий термін Мінфіну, Мінрегіонбуду, Державній іпотечній установі опрацювати механізм роботи іпотеки під три відсотки. Тобто я собі уявляю, що через три тижні, значить, будуть подані на засідання Кабінету міністрів відповідні документи, буде відповідна постанова, але ми за цей час маємо готувати перелік об'єктів, максимально широких, максимально великий цей перелік має бути, які би ми могли би під цю іпотеку запропонувати як наступний перелік для будівництва доступного житла. Тому що тих сто сорок квартир, про які я говорив, орієнтовно на дві тисячі дванадцятий рік, звичайно, це є абсолютно недостатньо для цієї кількості мешканців, які перебувають на черзі.
Та зрозуміло, для сімдесят три тисячі це крапля в морі. Дякую вам за це інтерв'ю.
Так.
Глядачам нагадаю, у нас був Володимир Губицький, заступник голови Львівської обласної державної адміністрації. На жаль, через організаційні нюанси в нас не було Володимира Лавріна, начальника головного управління з питань Євро двадцять дванадцять, містобудування та будівництва Львівської обласної державної адміністрації, Романа Богуславського, директора Львівського регіонального управління Державний фонд сприяння молодіжному будівництву. Напевно, тоді би наша програма була більш обширною і актуальнішою. Щиро дякую вам за участь в нашій програмі. Ми говорили про державну програму соціальних ініціатив президента. До побачення.
До побачення.